Шановні друзі, бажаю всім міцного здоров'я. І сьогодні маю честь продовжувати писати свої невеличкі відеозамальовки стосовно себе, стосовно служби, стосовно життя навколо. І сьогодні невеличка притча, яка відбулася на днях буквально тут, на цій еспексі під, під час бойового чергування. Сиджу, нікого не трогаю, глажу кошенят, скажімо так. Починає пілікати рація про те, що в неї сів акумулятор. Ну, думаю, на чергування вистачить, потім поміняю, там все таке інше. За пару хвилин приходить мій побратим, приносить акумулятор і каже: я от почув, що пілікає, і дай, думаю, тут драматична пауза, дай, думаю, прогнуся, принесу тобі акумулятор. Ну, я невозмутимо подякував, все. Він пішов, а я, йолки, глибоко задумався. А з якої пори доброта, турбота стали вважатися слабкістю? З якої пори ми стали боятися, що прояв турботи якимось, можливо, недолугим створінням буде вважатися слабкістю чи прогинанням, і наскільки нам важливі як думки чи російською мнення когось стосовно того, що доброта є прогинанням чи якоюсь слабкістю. Коли ми забули про те, що е, саме доброта є проявом сили, є свідченням сили. Чому? Тому що саме сила, внутрішня сила, дає нам е, змогу бути добрим без е, боязні осуду там, чи ще чогось, чи насмішок якихось. Да? Саме доброта дає нам можливість проявляти себе, наші кращі якості характеру. <laughs> Да, хто там прийшов? Хто там прийшов? Саме доброта дає нам, в тому числі емоційну стійкість, емоційну резильєнтність, яка допоможе нам витримати все те, що дарує війна. Іронія, дарує нам війна. Пам'ятайте про те, що добрим – це бути сильним.
Як ви можете протестувати? Якщо ви добрі, то тоді ви сильні. Якщо ви злий, то є куди стремитися. Ай, ладно, щось кошеня мене, мене збило. <laughs> Дякую йому. Шановні друзі, я нагадую про наш постійний збір. Ми зараз активно укріплюємось, окопуємось, розширюємось. І найперші гроші, які ми з вами разом зберемо, ми пустимо на обладнання нової вогневої точки і бліндажу біля неї, електричне обладнання, всяке, всякі, всякі побутові дрібнички, а найперше одна чи дві екофлошки. Повірте, що вони край потрібні, вони потрібні завжди. Це не тільки зарядка наших гаджетів для зв'язку з родиною та наших робочих чатів, робочих чатів, це ще й зарядка наших рацій, необхідного спорядження. Так що проявляйте доброту, проявляйте силу, долучайтесь, друзі. Бажаю всім міцного здоров'я. Будьте здорові!